Всім привіт! Сьогодні я була у лікаря. У мене розпочинається мій другий протокол. Нарешті я дочекалася <laughs> своїх місячних. У мене третій день. Як пройшла моя консультація з лікарем? Вона подивилась мене на УЗІ, сказала, що ендометрій на мій термін вообще супер. Подивилась мої яєчники. Там також вона сказала, що все добре, що є багато яйцеклітин. В правому яєчнику у мене 8-10 яйцеклітин, а в лівому до 7. І вона сказала, що все прям супер. Вот. Так як в мене після попередньої стимуляції залишились препарати, мені змінили протокол, щоб я змогла, ну, щоб я використала ці препарати, які в мене залишились, там трошки щось додали, поміняли. В общем, виходить так, що я буду робити зовсім інакший протокол, в них є 12 видів. Я думала ізначально, що в мене буде такий самий на прошлій консультації, ну, після забору яйцеклітин. Вона сказала, що мені повторно треба зробити. Я чогось подумала, що він буде такий самий. Я робила один укол, це таким препаратом, який ти робиш один укол, і потім там 7 днів він там діє. Не треба колоти кожен день. Зараз мені назначили трошки інший препарат, от, і його треба колоти кожен день спеціальним шприцем. Покажу вам моє призначення, воно відлічається від попереднього. Так, дивіться, оце я була на прийомі у лікаря, це мій третій день циклу і перший день, ну, як прийому. Мені назначили приймати летрозол по одній таблетці 3 рази на добу. Його приймати 5 днів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 5 днів. От. Далі, на другий день я починаю колоти пурегон в живіт, і мені треба зробити 4 уколи. Так, раз, два, три, чотири, так, 4. На п'ятий день в мене буде 4 уколи. І на шостий день я маю прийти на консультацію до лікаря. Вона мене подивиться на УЗД, подивиться, що там з моїми яйцеклітинами, як вони ростуть, і якщо треба, то вони мені ще щось доколять. Так. І, в принципі, назначать дату, коли приходити на забір. Приблизно мені сказали, що десь ось тут, там де 9, 9, 10 <laughs> день, десь ось тут в мене буде забір плюс-мінус. Але точно скаже лікар вже отут на консультації. По вітаміну. Зараз я приймаю оксигравіт, вітамін D плюс К2, магній, омега-3 і вітамін Е. Мені видали ось такий от шприц.
Яким мені треба робити укол. Ось сюди вставляється голочка, а ось тут викручується, скільки треба зробити ін'єкції. Я роблю на 100, 4 рази мені по 100 треба зробити, це один укол в день. От, тут викручується ручка, потім нажимається і робиться укольчик. А ось так виглядають голочки. Вони отак запечатані, там два колпачка. Цей колпачок, він накручується, знімається, і там ще один колпачок з голочки потім знімається і робиться укол в живіт.
Кожного дня ви будете виставляти дозу. Доза у вас буде 100. Мені трохи незручно. Так, 100, бачите? 100, виставили 100, так? Коли ви виставили 100, одягаєте голочку. Так? Голочка одягається отак от, відкрили. Так, накрутили. Обробили собі живіт, зняли один ковпачок і зняли другий ковпачок, два ковпачка. Так? І цією голочкою вкололи в живіт. Вкололи і до упора натиснули. І ви будете відчувати такі щелчки. Тик-тик-тик-тик-тик. І ось тут із 100 препарат має стати на нолик. Якщо стоїть на нолику, значить ви викололи всю дозу. Зрозуміло? Отак от. Якщо же, я зараз голку зніму, до прикладу покажу, так? Якщо же ви перекрутили, так? А вам треба 100, ви крутите до кінця і отако натискаєте. Зрозуміло, і воно стає на нолик. Все.
В минулий раз в мене були маленькі шприці, в мене не було ось такої ручки, куди вставляється препарат. Я забула там показати, там всередину ще вставляється препарат. Така, як ін'єкція, ну, баночка така. От, а прошлий раз я робила просто, в мене був шприц, і в ньому вже необхідна кількість препарату, який треба ввести, там трошки інший був препарат. От, а тут вже інша трошки система. От, а я не знаю чого, але я дуже сильно боюся цих уколів, хоча там голочка дуже манюнька, така манюсічка-манюсічка, але в мене чогось панічна прямо атака починається, я сама не можу зробити собі цю ін'єкцію. Я прошу чоловіка мені допомогти, тому що в мене прям руки трусяться, не розумію, чому в мене така реакція, бо насправді це не дуже боляче, неприємно, коли сам препарат вводиться, ну і в момент трошки проколу, але чогось в мене прям паніка <laughs> починається, я сама не можу собі зробити. Була я знов на плановій консультації у лікаря. Так як мій лікар пішла у відпустку, мене дивився інший лікар і консультував інший лікар, і, скоріш за все, випаде так, що цей інший лікар, він буде і робити в мене забір яйцеклітин. Я із-за цього трошки переживала, тому що я вже звикла до свого лікаря, думала, що вона мені все буде робити. От, але після консультації мої переживання пройшли, тому що мені сподобався цей новий лікар. Перший лікар в мене жінка, це лікар-чоловік.
Він дуже приємний і дуже мені так детально все розповів, проконсультував, тому, в принципі, в мене цей страх пройшов. Які в мене зараз справи? Фолікули вони ростуть, але вони ще виросли недостатньо. Найбільше в мене 13 з чимось фолікул поки що, а повинен бути мінімум 15-17, десь так. Тому мені зробили назначення, от, і я продовжую по ньому йти. І в мене буде ще один доп-огляд, і після цього мені вже скажуть конкретно, коли в мене буде забір. Моє перше УЗІ, яке мені зробили 5 днів тому, лікар мене побачила в правому яєчнику 8-10 фолікулів, а в лівому 7 фолікулів. А на сьогоднішньому УЗІ, сьогодні шостий день, в мене лікар побачив 6-7 фолікулів в правому яєчнику, найбільше був 13,6. Він сказав, можливо, там ще є маленькі, от, але ті, які конкретно візуалізуються, їх 6-7. І в лівому він сказав до 5 фолікулів, і найбільше в ньому 12,5 мм. По моїй схемі в цьому протоколі я пропила летрозол по одній таблетці 3 рази на день. Раз, два, три, чотири, 5 днів до сюди, так? І зробила пурегон уколи в живіт по 100 доза була 4 рази. Я почала на другий день, так? Далі я ось тут була на консультації у лікаря на шостий день. Він мені назначив пропити ще 2 дні летрозол по одній таблетці 3 рази на день і зробити ще 3 дні уколи пурегон в живіт. 2 дні я роблю по 100 і на третій день я роблю 200. І так само в цей же день мені треба зробити укол оргалутран в 4 години. Пурегон я колю в 9, от вони там щось вирахували, сказали, що треба зробити в 4 години. І ось тут на 9-й день, на 9 ранку мені треба приїхати на контрольне УЗІ. Пурегон мені, я купила капсулу, мені вставили шприц, і так само, як і робила до цього, треба робити уколи в живіт цією ручкою. От, а оргалутран мені дали ось такий шприц, як в прошлий раз. Тут вже є необхідна доза, і мені просто треба буде її вколоти в 4 години дня на мій восьмий день.
По відчуттях в мене нічого, в принципі, не змінилося. На шостий день в мене було під вечір відчуття, наче з боків трошки тягне і трошки внизу живота, наче як розпухло. А от зараз, в принципі, поки що я нічого не відчуваю, все нормально. Мене лікар на консультації запитав, як я перенесла минулу пункцію. От я розказала, що в мене були проблеми з закрепом, і в мене була отечність, як рідина затримувалась. Ну, він там розпитав, на який день, куди, де, як. І сказав, що якщо в мене є така реакція, в принципі, можна після пункції зробити мені якісь там уколи, і в мене не буде цієї проблеми. І ще треба буде мені пропити води, як він сказав, 50 мл на 1 кг моєї ваги. От, і в мене не буде цієї проблеми, і мені, скоріш за все, не треба буде їздити на крапельниці. От. Я на це сподіваюся, тому що було трошки важкувато, і було важкувато, тому що я не знала, що в мене буде така реакція, і це мене схвилювало, <laughs> розхвилювало мене. От, але, в принципі, це вирішується, я так розумію, що це таке буває. Ну, організми по-різному вони реагують на все, що з нами відбувається. От. Так що загалом все нормально. Я готуюся до... Зараз буду робити всі уколи і готуюся до наступного прийому до лікаря. Сподіваюся, що мої фолікулки виростуть. Цей протокол, він трошки інакший, не такий, як в мене був той перший. Там було якось все простіше, зрозуміліше, мені якось кололи укол, потім через там пару днів я зробила, там через тиждень плюс-мінус, зробила ще там доп. Уколи, прийшла до лікаря, вона мені на другому прийомі назначила вже там через 2 дні пункцію. Це в мене було на 12-й день. Тут трошки інакше, в мене буде 3 огляди на УЗД, от, і після третього мені назначать. Або це буде на 10-й день, або, можливо, також на 12. Була сьогодні у лікаря на моїй третій консультації в новому протоколі. А він мене подивився, сказав, що все йде по плану. Що мене дуже радує, мої фолікулки виросли. Вони тепер від 14 до 20 міліметрів. Він сказав, що є ще маленькі, він їх не рахував і не заміряв, заміряв тільки найбільші. Приблизно десь до 5 і в одному, і в другому яєчнику в мене ось таких розмірів фолікули зараз. Розказую по моїй схемі. Зараз в мене 9-й день, я ось була на прийомі. Мені прописали вколоти Пурегон 200, я його зранку колю, і в 4 часа дня проколоти Алаготран. А я його почала з вчорашнього дня колоти. От, завтра мені треба зробити <clears throat> Також пурегон 200 вколоти зранку і олгутран в 4 часи дня. І в 22:30, отут ну, тут по часу обов'язково це колоти, треба вколоти овітрель. Далі в мене йде день 11 без ліків, без препаратів, я нічого не роблю. І на 12 день я приходжу на 10:00 годину на пункцію. До пункції треба готуватися так само, як і минулого разу. З вечора не можна їсти, пити, і зранку також, тому що будуть робити анестезію не місцеву, а таку, що ти засипаєш, просипаєшся. Тому не можна їсти, пити. От, треба буде приїхати за півгодинки, тому що там іде оформлення, ти приїжджаєш з документами, не просто я там такий-то, такий-то, мені там, ну, типу, запис на пункцію. Ви там заповнюєте документи, пишете дозвіли на оперативне втручання і так далі. От, під час пункції чоловік здає свій матеріал, от, і далі вже, якщо все ок, то буде відбуватися запліднення. Ну, це я вже розкажу в наступному влозі, як цей раз було. До пункції мені ще треба буде здати аналіз загальний на кров, коагулограму. І ще я хочу здати вітамін Д, тому що він в мене був достатньо низький. Ще з травня я пила вітамін Д плюс К2, і плюс зараз літо, сонце, я сподіваюся, що він піднявся. То хочу перевірити просто, який зараз в мене рівень, то хочу його ще здати.